І зараз дам відповіді на ваші питання, ті, які ви запитували. Кому буде інтересно, цікаво, ставте лайк, підписуйтеся на канал Ютубі, для того, щоб ви не пропустили найважливіші новини, які я буду виставляти. І подивимося наступ з Білорусі. Я вже казала, що висока ймовірність цього наступу з Білорусі на десяте-одинадцяте число. Тут буде спричинятися якийсь хаос, буде онулення йти. Тут буде зустріч з двох сторін, з руйнуваннями. Про те, що людям потрібно буде ховатися, це факт з цієї сторони. І ситуація якоби повториться. І ми зараз подивимося конкретно з Київської області та Києва, що буде відбуватися саме там. Так, і по Києву. По Києву у людей проявиться страх, нестабільність, відсутність ресурсів, ресурсів для людей. Будуть йти якісь певні роботи, атаки з воздуху. І е, а сімка кубків і сім мечів для мене це завжди про те, що будуть оці камікадзе. Воно так само для мене відпрацювало. Як завжди, більше ближче до вечора. Якийсь вогонь, щось, якесь протистояння все рівно стоїть в Києві. Я вам скажу так, застосування сили. Скажу вам так, що зараз всюди активно буде йти приховання, приховання інформації. І воно максимально буде на всіх напрямках, з усіх сторін приховання цієї інформації, для того, щоб, ну, можливо, ця інформація не просочувалася там в Росію і так далі. Але ми, е, будуть вибухи, а нам скажуть, ой, працювала наша техніка, ой, було там те, але насправді було щось інше. Правда, будуть з нами ось проводити такі маніпуляції. Ми не дізнаємося всієї правди, яка відбувається за кулуарами. І якщо подивитися далі, скоро ми побачимо, як будуть вилазити всякі історії, торгівля зброєю України на територіях інших країн. І усе це скоро вилізе, і все це скоро теж проявиться, і Україна Чому Україні так повільно надають зброю? Тому що я так, коли дивилася, там же ж уже е, знають, там же ж уже є певні дані про те, що це відбувається. Я про це говорила ще з самого початку війни, що е, таке є, таке буде, і, на жаль, воно має місце бути. Розголосу не буде. Небезпека по Києву від дронів, відсутність певних ресурсів і таке. Дивимося Ки-, по Київській області, що нам покаже Київська область. Ситуація буде нестабільна, день добрий, день по-різному. Електро... Нестабільність з електроенергією. Тут буде конкретна якась провокація, тут по колесу фортуни знову буде щось повторюватися. Прямий указ буде на Київську область через залякування, дев'ятка мечів, воно буде працювати, страх на людей по кордонах. Атака теж зі сторони повітря. Ну, тут є протидія, скажу так, тут є протидія. Ситуація не зможе просунутися так, як цього очікують. Ну, ресурс, ресурс. Вони все, що зможуть зробити, це нестабільність ресурсу, світла, води. Але буде протидія по дев'ятці жезлів. Тут видно, що буде протидія, будуть е, по дев'ятці кубків е, протидія навіть не на своїй території, можливо, навіть е, зі сторони іншої е, сторони, наприклад, Білорусі. Будуть новини про те, що, що там уже щось є на кордоні, що Білорусія готова до активних дій, і тут іде десятка мечів. Я, я до кінця листопада можу сказати, що люди, люди будуть боятися. Але зараз ще відкриємо. Будуть атакувати з повітря, будуть якісь такі заяви. Залишається небезпека для людей, залишається небезпека для стратегічних об'єктів, залишається для якихось військових, для енергетичних, для якихось поліції, для військових, для техніки. Буде активна протидія, але людям варто реагувати.
Подивимося Одеську область. Що саме тут загрожує? Там подивимося і Придністров'я так само. У області. Що тут? Так, тут у нас кажуть, що ситуація контрольована, але ситуація водночас контрольовано важка. Маніпуляції Росії, залякування. Також тут проблема і перебої зі світлом, з ресурсами. Показують, що потрібно ховатися, збиття буде, більша небезпека, звісно, зі сторони води. З повітря буде летіти більше по області. Ну, тут діють так само і зрадники, тут, да, тут, тут показують, що будуть діяти зрадники, будуть здаватися активно позиції. І е, є якесь зіткнення трьох сторін, якісь трьохсторонні угоди навіть тут е, ідуть, е, щось, що стосується певних ресурсів. Давайте подивимося Придністров'я. Ну, я вже казала, тут нестабільність, страх стоїть. Е, Росія хоче якось туди зайти для того, щоб ситуація була більш такою нестабільнішою. Там буде чинитися тиск у Придніс... на Придністров'я. Тут будуть е, на саму владу Придністров'я буде тиск, їм прийдеться відбиватися, протистояти. І тут іде сімка жезлів, якби відбиття. Тобто якісь атаки, так, якась дезінформація, буде створюватися маневр, що ми готуємося з Придністров'я. Тут буде максимальний тиск, максимальний, але тут по четвірці е, мечів немає ресурсу. І скажу вам наступне, я вже вам казала, будуть багато всякої неправдивої інформації в соцмережах, е, всюди. Ой, щось у нас випало, всюди буде ось трансформація. Все робиться для трансформації кожного з нас, щоб ми кожен зрозуміли, що нам потрібно ще й дивитися всередину себе. Дніпро та область.
Ну, от кажуть, по помірності ситуація буде повторюватися. Що стосується по справедливості якихось владних структур. Страх. Страх випадає. Атака з повітря по тузі жезлів так само показує щось. Зміна планів буде відбуватися по Дніпру. От тут е, Росія має якийсь уже інший план стосовно цього. І ситуація, поки що вони обмежені в цьому плані. Ситуація поки що для, для Дніпра залишається важкою. Для людей некомфортні умови. От по четвірці жезлів, четвірка кубків показує про те, що для людей будуть е, і четвірка пентаклів. Це про те, що у нас проблема буде з ресурсом у Дніпропетровській області і Дніпрі. Тут, на жаль, залишається ракетна атака, і по трійці мечів є е, ймовірність. Ну, ситуація буде пом'якшуватися за рахунок захисту. Це буде от, е, та, десятка мечів. І скажу вам так, що щось біля води, можливо, це якісь електростанції, гідростанції, щось тут. А ще мені така йде інформація не тільки по Дніпру, а й по інших областях, те, що буде якась інтоксикація води. Але про це люди теж не дізнаються. І буде якесь зараження води у більшості областях України. Буде е, токсичність, явно виражена токсичність. Ну і місячне затемнення, воно так само частково е, зачепить і Дніпропетровську область, і, і певні обмеження будуть по Дніпропетровській е, області, саме там, де є активні позиції. Там буде йти якесь онулення, е, там буде якийсь вогонь. І якщо дивитися, звідки будуть стріляти, то десь туди Енергодар, та сторона. Стабільності поки що тут немає.
Так. Страшний суд, шістка мечів, мах. Щось зв'язано, ну, БПЛА, БПЛА все рівно показують, небезпека для людей. І тут дуже е, акцент на воду. От, спровоковані, можливо, е, ну, оці БПЛА, от по семірки мечів, е, показують, що вони будуть спровоковані на якісь ситуації з водою, там, де є вода. Можливо, Кременчуг, е, кудись туди потрібно дивитися. Я зараз роблю без карти, не можу сказати. Щось буде пов'язано з тим, що приносить людям комфорт, токсичність. По п'ятірці е, кубків певного роду буде токсичність. От, небезпека для людей від цієї токсичності по десятці мечів. Тому звертайте увагу на воду. От, і е, якщо дивитися, тут буде теж багато прихованої інформації про Дніпропетровській області, про те, що е, там все якось іде по-іншому, а там все йде не так. І там є втрати, там є великі втрати, але все наскільки приховано, дуже все приховано, все скрито. Вісімка кубків, відхід від проблем, ситуація повторюється. От якось так. Десятка жезлів. Тут Росія, можу сказати, буде активна. Активна, буде атака по великих об'єктах, будуть атакувати все, що атакували і тепер. Ну, будуть намагатися протистояти. Ось так, такі події будуть. Тому е, аналізуйте.